Він прийшов і питає, що мене, де я зібралася. Я кажу, до церкви, нині пальмова неділя в нас. А він каже, ти підеш зі мною на ну, півгодинки, може навіть, ні, до клубу. І я тебе дещо спитаю, і ти підеш собі до церкви. Ну, я хочу мати. А я кажу, а чому ми підемо до клубу? Та питайте тут, в хаті. А ні. А там ми мусимо бути в клубі. Ти мене, а я мала дівчинку, два рочки вже було дитині. Та він мене за руку, ти вже бере геть, а дитина вкрик. Мамо, я йду з тобою, мамо, я з тобою, ти за мною, ти на город, а то так було ще мокро, ще не висохло було. Воно впало, ти плаче. Та я, а я ще ще злосла до нього, кажу, за що ти, що ти хочеш? Він взяв вже якусь різку і дитину різку. Я кажу, за що ти її б'єш, що вона тобі зробила? Ти, кажу, як береш мене, то не мені, мені дитина. І туди сусіда побачила, вилізла дитину, взяла. І взяла додому, а мене повів. Привів мене до клубу, я дивлюся, то, ну, то, то вже є два тих на остро, мене в кут, і один з одного краю, другий з другого поставив, а сам пішов кудись. І так довго немає, я дивлюся через вікно, люди йдуть до церкви, ти йдуть там. Я. Та де я дивлюся, він привигнув фіру, ти мене вивели на фіру, посадив два. Одного звідси з карабіном, другого звідси.